Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні буде парфюмерне відео, і я зробила добірочку з ароматів, які підходять на осінь. Осінь вже справді настала, вже на вулиці холодно, дощі йдуть, сильний вітер буває. І тому, так як ми перевдягаємо свій одежний гардероб, одяг вдягаємо теплий, нам хочеться вже більш теплих ароматів, зігріваючих, пряних, знаєте, якихось солодких, насичених, скажу вам, смачних ароматів. І тому зробила ротацію в своєму гардеробі парфюмерному і підібрала аромати, з якими я зараз, які я вам зараз і покажу. Почнемо з першого аромату. Це аромат Jimmy Choo. Jimmy Choo Fever називається. У мене така малишечка 40 мл. Я думаю, що мені вистачить його, тому що я не постійно ним користуюся. В минулому році я його купила і ось практично, ну, зовсім трішки, я думаю, що в цьому році я буду ним користуватися. Це ванільно-східний аромат. Зазначу, що це, ну, якраз така, з такої категорії, яку от зараз потрібно носити. Нам хочеться. В цьому ароматі спочатку відчувається грейпфрукт кисленький, потім розкриваються солодкі ноти лічі зі сливкою. Сливка в нас така, знаєте, зацукрована і трішки відчувається ванілька. Ніби, знаєте, смак такого сливового ванільного варення. Потім розкриваються боби тонка з таким з легким, зовсім легким натяком на каву. Лісовий горіх придає таку трішки, знаєте, вершковість в цьому ароматі. І сандал на останніх нотах відчувається сандал. Аромат красивий, дуже густий, насичений. Його можна використовувати як вечірній аромат, скажу вам. Це гурманіка, однозначно гурманіка, солодка така, солодка грушка. Ну і за рахунок того, що тут є навіть орхідея і жасмін, яку трішки дають свіжинку, то цей аромат не тільки ванільно-східний, а, можна сказати, і такий солодко-квітковий аромат. Він тягучий, повторюся, густий, насичений, але, ну, не дуже він стійкий, скажу вам, дівчата, 4-5 годин. Взагалі ця лінійка, фірма, ну, бренд Jimmy Choo не дуже стійкі аромати. Тому, ну, це не проблема, можна оновлювати кожні 4-5 годин. Ну, аромат хороший. Хороший, достойний саме на осінь, продовжуючи носити взимку його можна. Так, наступний аромат, це аромат теж із лінійки Jimmy Choo, називається Алакат, якщо я правильно його вимовляю, алакат. Також це квітковий фруктовий аромат, теж такий насичений, теплий, з імбірем, з апельсинкою. Тут відчувається така кисленька нотка апельсинки і трішки гіркота від шкоринки апельсинки. Є також із квіток жасмін і троянда. Бачите, він такий ніби червоненький на колір. Добавлена нота пелюсток троянди. Потім в середніх нотах відчувається амбра, східне направлення, сандалове дерево і також із солодких нот відчувається нота меду, дівчата. Красивий такий аромат, він ніби і свіжинка, і квітковий, і медовий, і він такий, знаєте, теплий. Якраз от зараз на осінь, на початок осені, холодної осені, він дуже красиво. Поєднання саме солодких та квіткових нот, він дуже гарно звучить і красиво звучить от саме під шкіряну курточку. Я його вдягаю саме коли хочу вдягнути шкіряну курточку. Красиво дуже звучить і навіть, знаєте, от підкреслює ноту шкіри цей аромат. Достойний, хороший. З лінійки Jimmy Choo. Так, наступний аромат, дівчата, це Трусарді. Трусарді Pur Jasmine. Я його купила, по-моєму, поза минулому році. Бачите, він уже в мене настоявся, ванілька. Дуже такий він насичений ванільний аромат. Не знаю, чому його назвали Pur Jasmine, тому що тут жасмін, якщо і є, то він практично не відчувається. Тут квітково-фруктове направлення. Спочатку б'є в носик бергамот з неролі, а потім ну, трішки є жасміну, трішечки зовсім, і розкривається фісташковим морозивом. Тобто фісташки, саме фісташки з ванількою. І на кінцевих нотах відчуваються пачулі. Я люблю пачулі саме осінньо-зимовий період. Вони дуже насичені і дуже, ну, такі красиві в розкритті. Тому цей аромат, ну, скажу вам, коли він настоявся, я вам скажу, що він віддає ванільними фісташками, солодкими ванільними фісташками. От така моя думка. І я взяла сотку. Мені здається, що мені на все життя його вистачить, тому що ношу його, ну, практично рідко, маю, повторюся, маю багато ароматів. І час від часу скажу вам, що в запой я не входжу з цим ароматом, а для різноманіття я його використовую.
Наступний аромат. Дівчата, це моє, скажу вам, парфюмерне я. Я дуже люблю цей аромат, цей бренд Libre. Libre Intense. У мене є версія парфумована вода і є версія туалетна вода. Я їх ношу в основному туалетна вода, вона більш світліша. Я їх ношу влітку і весною. Саме версія Intense, вона більш насичена, більш зимова, східно-фруктове направлення. Про що це аромат? Це аромат про лаванду. Хто любить лаванду, це дуже прекрасний аромат. Він вишуканий. Лаванда тут з ванількою, з апельсиновим цвітом, жасмін. Також, от, знаєте, щоб розбавити оцю солодку ноту ванілі і саме ванілі, розбавляється свіжими нотами жасміну, апельсинового цвіту, ветіверу. Ветівер надає такої вишуканості цьому аромату. Ну і тут також є мандаринка і бергамот. Тут взагалі така піраміда дуже обширна, а аромат дуже красивий, дуже вишуканий, компліментарний. Мені на нього робили дуже багато компліментів, але скажу вам, що він, ну, не дуже впізнаваємий. Хто знає цей бренд, то впізнають Libre. Але це аромат для жінок 35+, для таких статних, знаючих собі ціну, вишуканих жінок. Не на кожен день я його вдягаю, на такі на зустрічі, ну, на роботу, на вечірні якісь варіанти, то аромат дуже класний, дуже достойний. Він не підходить, знаєте, для тих от дівчат, які хочуть вип'ячитися. Ні, не під спортивний костюм. Вишуканий, елегантний, статусний, дорогий аромат. Так, наступний аромат Латафа. Перейдемо до арабів. Я вам показувала в минулих відео, я купила цей аромат, подивіться, яка пляшечка. Латафа. Значить, це аромат схожий, ну, ніби на Ганімед, на Бакара. Як на мене, то він більше схожий на Бакара. Бакара тільки більш солодких нот. Це також східно-квіткове направлення. Тут в основному, ну, є така от складова, такі компоненти, як і в Бакарі, і в Ганімеді. Тобто є такі і фрукти, і дуже багато квіток. І от тут і шафран, і імбир, і османтус є. І навіть, знаєте, відчувається запах ноти замші. І основна нота, як заявляє виробник, це нота манго. Тобто оця вся медицина, ці всі бинти, вони перекриваються солодкими нотами манго. І я тут відчуваю ще таку шероховатість. Знаєте, хто от манго, коли з'їдаєте манго, то така кісточка велика, і вона ніби шероховата. І от ця шероховатість відчувається, і трішки гіркота відчувається в цьому ароматі. Аромат просто шедевріальний, скажу вам. За невеликі гроші, унісексовий аромат ви можете купити і користуватися разом з чоловіком, так як я роблю теж. У мене чоловік, ну, можна сказати, <laughs> і в запой з ним входить, тому що на ньому теж дуже красиво розкривається він. Повторюся, ближче, я його відчуваю ближче до бакари, але більш приємніший, більш такий насичений, навіть такі трішки металеві ноти відчуваються. Стійкість просто бомбезна, дівчата. Стійкість от з 8 до 10 вечора, з 8 ранку до 10 вечора ви будете відчувати цей аромат. Він стійкий, гучний, але не приторний, не удушливий. Красивий аромат, ну, шедевріальний. Латафа вміє робити за невеликі гроші. Так, і наступний аромат теж із Латафи. Я вам показувала його покупку цього аромату. Мабуть, місяць назад він у мене відстоювався, відстоювався, але <laughs> я його не чекала більше. Подивіться, скільки я вже випила, зносила. Дуже красивий аромат, це Латафа. Латафа називається Кахмат. Ну, якщо я правильно читаю, Камрат, Камран, Камрах. <laughs> Це пряний аромат, східний, дуже насичений. Ну, я вам скажу, що це шедевріальний просто аромат з корицею, кардамоном і імбиром. Уявіть собі, такий зігріваючий, теплий. На початкових нотах така пряності віддають вниз, б'ють. Потім розкривається праліне з білими квітками і зацукрований апельсин. Тобто солодкі ноти апельсину, трішки кислинка. Ну, я вам розказую так, як відчуваю сама. Потім всередині розкривається нота інжиру. Інжир такий зацукрований, солодкий, але, дівчата, не приторний, абсолютно не приторний. В шлейфі я відчуваю каву, ноти кави. Теж не дуже така насичена кава, але, знаєте, як кава кава з молоком і з великою такою ванільною пінкою. І в цю каву ще додали ноти лікеру. От лікер амаретто, якщо хто знає, то от коли в каву додаєте амаретто і вершки, і от такий от запах відчувається з інжиром, з боби тонка, з ванількою. Просто аромат шедевріальний, стійкість неперевершена, дівчата. Дуже приємний, дуже теплий, дуже окутуючий, не важкий абсолютно, не приторний. Я вам можу його 100% порекомендувати, хто хоче. Беріть сміливо, він дуже насичений, дуже стійкий, унісексовий. До речі, мій чоловік теж на нього підсів і часом наносить його, от зараз, коли дуже вже похолодало, дуже класний аромат. Він за невеликі гроші, от тут ціла сотка, до 2000, я на Notino, до речі, купувала, і до 2000 ви можете купити собі разом з чоловіком користуватися. Ну, або собі, чи чоловік, чи жінка. Ну, аромат класний. От ви знаєте, я навіть дивлюся по цінам, що, мабуть, собі ще й задублю. Нехай буде, тому що ціни ростуть, і аромат класний. Він на осінь і на зиму буде, тому я йому <laughs> співаю оди, скажу вам. Дуже достойний, класний аромат. Так, наступний аромат, друзі, я теж купила його буквально недавно, в кінці серпня я його купила, дала трішки відстоятися, але вже, бачите, почала ним користуватися. Це Narciso Rodriguez For Her, Musc Noir Rose. Аромат амброво-квітковий, тобто тут квітки. Не знаю щодо троянди, як заявлено в назві Noir Rose, чорна троянда, але відчувається дуже бергамот, рожевий перчик і туберозу я відчуваю. От тубероза з приємним дуже мускусом. Аромат, теж, скажу вам, вишуканий, дуже приємний, ні на що не схожий і дуже приємний тут родрігесовський мускус. От саме мускус в цьому бренді дуже приємний. Легкий, аромат вишуканий, насичений, стійкий. Ну, стійкий 6-7 годин я його відчуваю. У мене невелика пляшечка я купила, але мені, я думаю, вистачить. Моєму чоловіку дуже подобається на мені цей аромат. Він також в ньому є трішки амбри, яка дає таку, знаєте, ніби Ну, зігріває трішки амбра. І ванілька тут є. Ванілька і, знаєте, запах такої білої замши. Не в усіх парфумах ви відчуєте запах замши, але от я в цьому парфумі відчуваю запах білої, білої замши. Дуже красивий аромат, люксовий, вишуканий. І я порекомендую його, тому що він дійсно такий от осінній, осінньо-зимовий і дуже дорого звучащий. Красивий аромат. Так, наступний аромат. Дівчата, покажу вам Валентино. Бренд Валентино Донна називається. Шипрово-східно-квіткове направлення. Тобто тут дуже красивий шипр. Він спочатку б'є бергамотом в ніс, ніби, знаєте, ніби якийсь чай заварили з бергамотом, і саме бергамот на початкових нотах. Потім відчувається трішки ірис з нотами персика і троянди. Сама водичка, бачите, така рожева, насичена. Потім пачулі, солодкі пачулі, ванілька. Він дуже ніжний, трішки холоднуватий, скажу вам, прохолодний, трішки запудрюється. По стійкості, ну, стійкі, скажу вам так, 5-6 годин відчуваєте. Ледь такий помадний трішки. Помадність така відчувається в ньому, але, ну, аромат красивий, достойний, такий кисло-солоденький, але, ну, такий насичений. І от осінню, пізньою весною, ранньою весною, вірніше, цей аромат я ношу. Неприторний. Я не знаю, чому недооцінений цей бренд Валентино. Я ще хочу подивитися собі і купити. Така є зелена водичка, вона, по-моєму, з лимончиком. Бренд недорогий, але, ну, дуже достойний. Тому придивіться, кому цікаво, цілу сотку теж можна за невеликі гроші купити. Так, наступний аромат — це аромат Скандал, покажу вам. Жан-Поль Готьє «Скандал». Я його купила в минулому році, купила і собі, і чоловіку. Саме це мій жіночий парфум, і Скандал ще купила чоловіку, чоловічий парфум. Щодо цього парфума, це він випущений в 2017, по-моєму, році. Квітково-шипровий аромат. В складі він має гарденію, червоний апельсинчик, також ті самі пачулі, знаєте, такі осінні ноти пачулі, ванільки. Потім Трішки навіть меду відчувається в ньому. Медовість, пачулі, він солодкий, дуже насичений аромат, красивий. Ванілька тут відчувається і трішки гіркота, мабуть, від шкоринки апельсинки. Він, знаєте, чим схожий, колись я купувала і в Роше чорна ваніль. От якісь ноти в цьому парфумі перегукуються з тим парфумом. Він стійкий, скажу вам, і дуже такий приємний, неудушливий. І саме от починаючи з осені і до самої зими, до ранньої весни, ви можете сміливо його носити. Він красивий, приємний, насичений, компліментарний і неудушливий. І багато його не потрібно, дівчата, тому що, ну, трішки скажу вам, от з усіх цих парфумів він найсолодший, тому багато не потрібно, тому що ну, якщо ви в офісі працюєте, то можна трішки піддушити своєю солодкістю. Так, аромат наступний називається Монблан. Монблан, така, подивіться, теж квітково-східне направлення, така солодка біла хмаринка. Така, знаєте, мороженка, скажу вам, я його називаю мороженкою. Квітково-східне направлення, це в складовій має магнолію, я дуже люблю магнолію, з ілан-ілангом. Потім трішки відчувається півонія, яка трішки надає холодності цьому аромату. Тобто він не дуже, ну він не скажу вам, що він теплий, але він такий солоденько-пломбірний, такий як пломбірне морозиво. З ванількою, з приємним мускусом, неудушливий абсолютно. Трішки запудрений, такий пудрово-ванільний, в міру солодкий, повторюся, ванілька відчувається, такий в міру солодкий, неприторний, але дуже гармонійно складений і дуже приємний. Ви в офіс можете його на роботу вдягати. Такий компліментарний він. Ну, взагалі, Монблан хороший бренд. У мене декілька парфумів є. І, ну, порекомендую його для дівчат будь-якого віку, скажу вам. Можете сміливо його вдягати під любий одяг. Красивий аромат. І наступний аромат, дівчата, хочу вам показати останній аромат.
Я його теж купила буквально місяць назад, дала трішки відстоятися, але коли була трішки суха погода, то я його носила і порекомендую його для носіння в офіс. Для чоловіків і для жінок це Prada Milano Figo називається. Зараз популярні аромати з інжиром, і тому цю Праду я купила. Думала, з чоловіком буду носити, але чоловік його не зацінив, хоча він на чоловіках дуже красиво виглядає. Дуже, ну, може, можна сказати, ті чоловіки, які люблять солодкі аромати, ось ця Prada Figo підійде їм. Щодо цього аромату, це в складовій аромат, він зовсім не схожий на ці всі аромати, які я вам зараз показала. Він, ну, скажу вам, незвичайний аромат. Він такий, спочатку б'є мандаринка на перших нотах в ніс, кислинка від мандаринки чи апельсинки. Потім в цьому ароматі відчувається така шероховатість і пильність. Пильність і свіжість одночасно. Тобто він такий якийсь, знаєте, трішки дивний, але ну, такий люксовий, дорогозвучащий. І в мене така асоціація з ним була, ніби, знаєте, от з морозу занесли сорочку білу і почали її гладити утюжком, і ці пари свіжості і такої пильності, морозної пильності відчуваються в цьому ароматі. Ну, свіжий, це офісний аромат, скажу вам. Мені здається, в будь-яку пору року можна його саме в офіс. Він красиво дуже розкривається. Нота інжиру. Інжир тут зацукрований, тобто, ну я ж кажу, таке поєднання якоїсь пильності, солодкості, фруктовості, квітковості. Ну, такий дивний аромат, але дуже красивий. Хто його знає, то мене зрозуміє, і це новинка вийшла. Дорогий аромат з дорогим звучанням, ну, він такий незвичний для офісного носіння і саме на от осінню пору року. Я його купила і зараз я його ношу. Так, ну така була моя добірочка, дівчата. В кого є такі аромати, можете написати свою думку, буду дуже рада почитати. Всім загалом дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. До побачення!